Привіт, друзі! Ви на каналі U Game. Сьогодні у нас Costume Quest 2. Дуже яскрава, незвична і на перший погляд максимально добра гра. Я пограв у неї і зараз розповім, що це за гра, чим вона чіпляє і кому вона реально може зайти. Costume Quest 2 – це пригодницька RPG від студії Double Fine. Головні герої – діти, які хочуть повернути справжній Хелловін, бо в майбутньому його заборонили, зробили нудним і одноманітним. Сюжет простий, але подається легко і з гумором. Подорожі в часі, дивні персонажі, костюми та купа абсурдних ситуацій. Гра одразу дає зрозуміти, це казкова історія, яка не намагається бути серйозною. Основу геймплею складають покрокові бої, але з цікавою фішкою – таймінгом. Тобто просто натиснути кнопку недостатньо, потрібно вчасно натискати клавіші, ловити момент для атаки або захисту, інакше ефективність дій падає. Це робить бої живішими, ніж у класичних RPG. Ти постійно залучений у процес і не просто дивишся, як персонажі б'ються самі. Одна з головних фішок гри – костюми. Кожен костюм – це нова форма персонажа з унікальними здібностями. Саме через костюми відкриваються нові можливості в бою, доступ до локацій, додаткові механіки. Це мотивує експериментувати і не грати весь час одним стилем. Гра дуже яскрава і стильна. Мальована графіка, насичені кольори, кумедні анімації – все виглядає як оживший мультфільм. Навіть сьогодні гра виглядає приємно і свіжо, бо робить ставку не на реалізм, а на стиль. Атмосфера Хеллоуіну тут відчувається постійно, від музики до дрібних деталей. Costume Quest 2 – це гра, яка не напружує, не перевантажує механіками і просто дозволяє отримати задоволення від процесу. Вона цікава, злегка з гумором і дуже позитивною подачею. При цьому таймінги в боях не дають засумувати і тримають увагу. Гра підійде, якщо вам подобаються яскраві стилізовані ігри, ви любите легкі RPG, хочете щось атмосферне і ненапружене, вам подобається тема Хеллоуіну. Гра вам не підійде, якщо ви шукаєте серйозний сюжет, не любите покрокові бої, не хочете грати з таймінгами. Costume Quest 2 – це дуже приємна, яскрава і добра гра. Вона не намагається бути чимось більшим, ніж є, і саме в цьому її сила. Це чудовий варіант, якщо хочеться чогось легенького, атмосферного і нестандартного. Напиши в коментарях, грав ти в Costume Quest 2 чи ні, і яка гра про Хеллоуін тобі подобається найбільше. Став лайк, підписуйся на U Game і побачимось у наступному відео.